Я в розшуку на сьогоднішній день російською державою. Я дитячий лікар, а попав в екстремальну медицину. Вибухи, постріли, плоть поранених бійців заставляють його по рації казати, що от я 300-й, для того, щоб евакуаційна група попала в пастку. Ті, з ким ми були в жорстких дуже сутичках, здавалися в полон, доводилося їм надавати допомогу. В мене є маленький контактний зоопарк. Націоналізований песик з Російської Федерації. Цінність цього Дня Незалежності буде по результату. А результат у нас тільки один – процвітаюча нація, процвітаюча Україна. Я на даний момент є доктором медичних наук, але оскільки перебуваю на службі, не можу поки що мати посади професора, бо передбачається, що треба вийти в цивільне життя, і тоді буду професором. Зараз я проходжу службу в 95-й окремій десантно-штурмовій бригаді. Я детально вивчав і вибирав для себе той напрямок, де би я хотів себе бачити, де би я був якомога більш корисний. Проходив різні, скажімо, співбесіди у різних спецпідрозділах, вивчав їхню роботу і свій вибір зупинив на десантно-штурмових військах. Я вже до того їздив ще як цивільний до хлопців, возив там якусь мінімальну допомогу, і вже якесь було спілкування, було розуміння, куди ти йдеш, що ти будеш робити. І, власне, тому попав у 95-ту бригаду десантно-штурмову. Мій бойовий шлях почався на Лиманському напрямку. Довший час ми там працювали. Потім був Торецьк, потім наша бригада зайшла в Російську Федерацію. Там довший час ми були. Ну і тепер ми, власне, теж працюємо на кордоні з Росією, тільки чуть-чуть в іншому напрямку. Специфіка надання медичної допомоги в десантно-штурмових військах дещо відрізняється від іншого роду військ. В більшості випадків доводиться займатися усіми із етапів надання медичної допомоги пораненим. Тобто воно включає і евакуацію, і роботу на стабілізаційному пункті, і на подальших етапах лікування пацієнта. Коли в мене була військова кафедра в університеті, ніхто ж не думав, що буде війна, і так якось на другий план це відходило. А реально було багато речей, які тоді треба було вивчити, і які я вже вивчав, як кажуть, екстемпоре під час ходу бойових дій. Медицина цивільна від медицини військової – це абсолютно дві різні речі. Тим більше я дитячий лікар, дитячий хірург, а попав в таку, мало кажучи, екстремальну медицину.
З 2008 року я працюю тут у відділенні хірургії, де проводяться оперативні втручання діткам до 18 років включно. Я хотів бути хірургом відразу з першого дня навчання свого в медуніверситеті. Я пройшов такий доволі складний шлях, але він, можна сказати, є класичним. Після закінчення інтернатури я почав працювати над своєю першою науковою працею, так, на здобуття наукового ступеня кандидата медичних наук. Повернувся, працював в нас в університеті медичному, де і по сьогоднішній день, рахуюсь, працюю. Ну і наступним кроком, звичайно, кажуть, поганий той солдат, який не хоче стати генералом. Наступний крок – це був захист дисертації на здобуття доктора наук. Попередній захист, так звана апробація до початку моєї служби в Збройних силах. А фінальний захист вже відбувся, коли я безпосередньо був на службі. Коли йдуть бойові дії, коли біля тебе вибухи, постріли, поранені, тяжко поранені, плоть поранених бійців навколо тебе, дуже тяжко сконцентруватися. Перший мій виїзд, ну так як зараз з вами говорю, бачу, це був Куп'янськ, а саме Куп'янськ-Вузловий. Зима, холодно. Їдемо тоді ще на евакуацію, забирати пораненого. Пораненого теж, так як зараз бачу перед собою, молодий чоловік, кремезний, із пораненням в шию і в стегно. Машина їде, дороги немає, пікап і цьому тебе підкидує, поранений не своїм голосом кричить. Коли ти працюєш під адреналіном, так, ти там не відчуваєш. Коли закінчився той обстріл, все вже там ти в надійному місці, ти там зауважуєш, що ти десь там десь тебе кров тече, там того нема, там того. Коли ти працюєш на адреналіні, це все відходить на другий план.
Чи бували випадки, коли росіяни прицільно стріляли в евак?
Так точно. Так точно. І не тільки евак, ці люди, якщо їх так можна назвати, вони не то що прицільно, вони вишукують. Бували такі випадки, коли наш поранений, його беруть в полон і заставляють його по рації сказати, що от я 300-й, я поранений, прийдіть, заберіть. Для того, щоб евакуаційна група поїхала туди за ним і попала в пастку.
В таких випадках дуже важливо, перш за все, це є розуміння командира, що відбувається на полі бою. На нашій карті, ну це не секрет, вона називається Кропива, так? Це є така військова карта. Є позначена кожна позиція, позиція евакуації, позиція там спостережного пункту Т, Т, Т. І ми дивимося, а нашої евакуації на цій точці вже давним-давно нема. Так, методикою певного алгоритму дій виясняється, що це пастка. Ну і туди, відповідно, на цю точку починає працювати певні сили та засоби. Зараз, наприклад, можу сказати по тій ділянці, де ми працюємо, небо не порівняти з іншими локаціями, де ми були. Все небо в розвідувальних розшукових дронах, крилах так званих, так, тобто розвідувальних там орланів і так далі. Дронів стільки, що просто там не встигаєш відвернутися. За рахунок цього вони мають повну карту реальних дій. Ми от там скільки брали полонених, там потім не показую, і там є, вони пишуть будинок, такий-то, такий-то, там знаходиться стільки-то людей, мають те-то і те-то. Тобто розвідувальні дані зараз з прогресом безпілотних літальних засобів є на найвищому рівні. І тому вони прекрасно знають, немає такого, що от вдарили, попали там по цивільних, бо то, що думали, що там військові. Цього немає, це вже вчорашній день. У них вони абсолютно розуміють, де що є. Просто вони б'ють по цивільних для того, щоб спровокувати якісь інакші дії, щоб демаскувати позиції наші. В кожному окремому кейсі це є окремі причини. Є так, щоб показати, щоб зрозуміти, звідки будуть рухатися, так? Які етапи евакуації, або будуть бити дроном для того, щоб в когось здали нерви. І вони, наприклад, дрон націлюють на будинок, той дрончик летить або зависає, в когось здають нерви, починають по ньому працювати, а другий дрон контролює, там, чи третій. І він дивиться, звідти був вогонь, звідти і звідти. І все, той дрончик собі там на подвір'я впав чи не впав, а по позиціях, звідки була робота, насипали артилерію.
А чи доводилося вам надавати медичну допомогу військовополоненим, рятувати життя росіянам?
Так, неодноразово. І цивільним, і військовим, а саме там 810-та бригада морських піхотинців їхня. Ті, з ким ми були в жорстких дуже сутичках, потім вони здавалися в полон і доводилося їм надавати допомогу. І в майбутньому, якби мені таке доводилося, я би теж це робив. Цим ми відрізняємося від того нашого сусіда, що ми є люди. Я ніколи не дозволяю до полонених відноситися зверхньо.
Тому що завжди треба моделювати ситуацію і ставити себе на це місце. Завтра ти будеш полонений, і як будуть до тебе ставитись. Тобто, не дивлячись на ті всі звірства, це така дуже дискусійна тема, дуже дискусійна, але треба завжди починати з себе і самому собі давати на це запитання відповідь. От в мене, наприклад, там перед очима хлопчик, Льошенька його звали, працювали по нас кабами, кабами нас вибивали звідти. І попала ця сім'я під уламковий цей удар від кабів. Хлопчик цей Льошенька, йому 11 років, лишився без руки, з осколком в черепі. Батько його загинув, мама була легше поранена. Тому доводилося неодноразово, і різні там і казуїстичні випадки були. Якщо ви знаєте, то я в розшуку на сьогоднішній день російською державою. Вони там оголосили за мене винагороду, начебто я на тих їхніх військовослужбовцях проводив якісь досліди там, і зробили з мене там і так далі, і тому подібне. Вітання. Сьогодні 5 березня 2025, Курська область. Вітання Івано-Франківську. Отак по нас прилітає. Завжди треба диференціювати те, що в тебе в голові, на душі, від того, в яких ти умовах зовнішніх знаходишся. Так? Наприклад, йде там якийсь тяжкий інтенсивний обстріл, ти розумієш, там, чуєш по звуках і думаєш, чи до тебе прилетить, чи не до тебе, ну, бо ти на це не впливаєш. Це процес, на який ти вплинути не можеш. Ти можеш закопатися максимально, можеш знайти максимальне там сховище, але воно, якщо прилетить по тобі, ти на це не вплинеш, на цей процес. Ти маєш думати, ти маєш абстрагуватися. Тому я всім своїм побратимам про це говорю. Ми є там, де ми є, ми робимо те, що ми робимо, але ми маємо думати про те, що нас чекає вдома, хто нас чекає, якісь, от, назвемо це так, віддушини, хобі, так. Коли я приїжджаю, мені найбільше подобається займатися цими рутинними речами, піти в магазин, щось там купити, там от, що там треба по господарству, ще щось. Такі от рутинні речі, які в цивільному житті, м'яко кажучи, напрягали, вибачте за такий сленг, так? То зараз я коли вертаюся, я від цього отримую масу задоволень. Я дуже природолюбивий, свободолюбивий, дуже люблю тварин. Це в мене така надзвичайна віддушина. В мене є, я так це називаю, маленький контактний зоопарк, сім'ї бджіл, є крілики, є голуби, є собачки, аж 3 штуки, жодну з яких я не купляв, всі троє до мене попали з своєю життєвою історією і досить трагічною.
Це котик рижий. Я його малесеньким, як він був сліпеньким, випадково знайшов в одному з населених пунктів Російської Федерації. Він м'явкав, нічого не бачив, але м'явкав добре так. І так я його забрав, і так він попав з Росії сюди. Він тут всім голова, навіть собачок тут він шикує. Морті, іди сюди. Бачите, він зразу. Це визнання зразу, бачите? Красунчик. Покажи очі сюди. Покажи. Покажи. Покажи очки свої. Синьо-жовті. Це синє, це жовте. Бачите, він в мене націоналіст, синьо-жовте, у нього все як положено. Значить, ця собачка до мене попала першою, випадково. Я на перехресті зупинився для того, щоб поправити щітки. І лишив відкриті двері. А в мене машина була з білим салоном. Я поки поправив щітки, цей напівцуцик вже був в салоні. Весь салон в болоті зразу і так далі. Він так на мене сів, дивиться. Ну і що? Я розвернувся, приїхав сюди, кажу, хлопці, у нас є перший житель. А в мене якраз тут будівельники були. І все, ми йому зразу, бачите, таку хатку в стилі наших хаток зробили. Рижий — це є потомок бойових порід, але він надзвичайний лизун. Він не вкусить, але залижить до смерті. О. Це Умка, націоналізований песик, трофейний, породи кавказький вовкодав. Забрали ми його з Російської Федерації під час виконання завдань на даному напрямку. Коли ми зайшли в той населений пункт, де він був, він був заварений в вольєрі. Заварили, щоб його ніхто не забрав, щоб кров не передати, бо дуже рідкісна порода, екземпляр дуже такий, він востребований. На ньому була одна шкіра і кістки, і думали, що він не виживе. Ну, потихеньку, потихеньку на сухпайках ми його витягнули, а потім я його відразу привіз сюди. Де тут ми його успішно асимілізували, він навіть вже гавкає по-бандерівськи. Назвали Умка, бо він такий великий, білий, як медвідь. Білий медведик. Значить, маю легку руку і добру вдачу. Все, що сажу, приймається. Це персик, такий красунчик. Я посадив того року. Цього року дивіться вже, які персики. Це другий персик, але його був того року повністю обгриз баранчик. У мене тут був баранчик, і він його повністю обгриз. Але він, бачите, подає ознаки життя потрішечки. Ну і тут як тут. Газда, самий головний газда, рижий. Без рижого ніде. Він думає, що без нього їдять. Цей би їв і їв. Так.
Їв і їв би. Персик будеш чи ні? Каже, це мені не миш. Все, і бурчить. Ну що, йдемо до голубів твоїх любимих, тих, що ти гіпнотизуєш. Ходи. Прийшов до голубів. Раз, все, він вже там. Ця порода називається німецький виставковий. Бачите, у нього така от форма дзьобу зовсім непритаманна ніякій породі. Вода завжди заспокоює і забирає негативну енергетику. А тут, коли ще вода і в тебе прямо, можна сказати, по ділянці проходить, це надзвичайно, я рахую, велика вдача. І тут так завжди спокійно. І рибка тут ловиться. Рибка заходить з річки Бистриця сюди вверх по течії. Тому тут різноманітний арсенал. Але саме головне – це не рибка, саме головне – це процес, і саме головне – це спілкування з природою. Це моє одне з найулюбленіших місць на території моєї. По-перше, в саду, а дерева, вони, ви знаєте, завжди притягують. По-друге, звідси такий панорамний вигляд всієї ділянки. Люблю тут чи просто посидіти, там щось собі подумати, чи там будь-який прийом їжі. Бачите, стіл у мене максимально довгий, бо, як каже одна така поговірка грузинська, якщо ти стаєш більш успішніший, не потрібно робити вищий паркан. Треба робити довший стіл, щоб можна було запросити більше людей. Я люблю, коли у мене багато тут людей, якийсь такий відпочинок. Тому місце таке моє, місце сили, можна сказати. Така у мене мрія – довести це все до ладу і просто насолоджуватися звичайним, для когось, може, банальним, а для мене звичайним, нормальним, цивільним життям в спокійній державі. Ми на сьогоднішній день внаслідок свого розташування на політичній карті світу, нас, як і європейські партнери, так і, назвімо це так, заатлантичні партнери, так і Росія мають за якусь розмінну монету. І цим, як ми гідно зараз відстоюємо свою незалежність, ми доводимо не тільки росіянам, не тільки країнам колишнього СНД, так, а і нашим європейським сусідам, і нашим позаатлантичним партнерам. Ми всім доводимо, що ми не ті, на кого ви ставили, ми не є, є таке поняття в боксі, як underdog, так? Ми не є тими андердогами, про які ви нас думаєте. Ми всім показали, що ми можемо дати гідну відсіч. І в нас далеко не дурні люди. Україна є дуже різною, дуже різною. Але ми всі є одна нація, ми є українці. Я думаю, що це самий важливий меседж, який до мене дійшов За війну. Я по роду своєї діяльності в Україні як такий не був взагалі ніде і ніколи. Я був от там столиця Івано-Франківськ, ну і більшість за кордоном, на стажуваннях там по всьому світу. Тобто українців я таких не бачив. Я бачив контраст там між жителями столиці і жителями Івано-Франківська. А зараз під час служби з хлопцями з усіх куточків України, вони всі дуже різні, дуже різні розмови, дуже різні культури. Але всіх об'єднує одне, що всі мають оцю думку зробити нашу державу процвітаючою. Ми не імперіалісти. Імперія, якщо вона не наступає, вона розсипається як імперія. А українці – це є трудолюбивий народ. Кожен в себе на подвір'ї, кожен в себе на роботі, кожен в себе в тому куточку відповідальності, який він буде робити добре, і тоді ми зробимо процвітаючу, красиву державу. Цінність цього Дня Незалежності буде по результату. А результат у нас тільки один, у нас варіанту немає. Результат – це є процвітаюча нація, процвітаюча Україна. Без всіх цих негативних персонажей в нашому житті, які є. Звичайно, що не може бути все солодко там, і як в мультиках показують, так? Але коли будуть працювати ці соціальні ліфти, коли молоді люди не будуть думати, куди їм поїхати швидше за кордон, бо там освіта і там можна роботу знайти, тоді ми заживемо. Але для цього треба всім працювати. А на молодь, на це покоління, це особлива надія, бо вони вже зовсім по-інакшому бачать життя.